Слава Україні! Це тридцять третій телеканал. І ми продовжуємо наш проєкт «Людина року. Реалії сьогодення», який реалізовуємо спільно із Національною премією. Головна мета – познайомити вас з людьми, які не просто пережили війну, а зробили максимум для наближення нашої перемоги. Це достойні особистості, з яких варто брати приклад. І сьогоднішня наша гостя Наталія Баласинович, голова Васильківської О Т Г. Вітаю вас, пані Наталія. Дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Розкажіть в першу чергу, як, як для вас почалася війна, згадайте той страшний день і ваші почуття.
Ну, звичайно, мені, як будь-якому меру міста, будь-якому голові громади, перш за все було важливо організувати все правильно і зберегти життя своїх людей. Це основна мета. Чи було страшно? Так, звичайно, ми всі люди, страшно було, але максимум п'ять хвилин. Ми з командою готувались до війни, протягом трьох тижнів вечорами збирались, розподіляли ролі. Тому, в принципі, ми діяли заплановано. За півгодини я вже була на роботі. Негайно записала повідомлення до людей під вибухи на нашому військовому аеродромі від російських іскандерів, які летіли, заспокоїла громаду, дала поради, як користуватись укриттями, що робити, і попросила всіх, хто готовий захищати громаду, прийти до міської ради. Не було абсолютно ніякої паніки, був холодний абсолютно розум і бажання швидко все організувати. Я була вражена тим, що до міської ради прийшло десь близько двох тисяч людей, які сказали, що ми готові робити все для того, щоб не допустити ворога. Ми сформували команду територіальної оборони, хтось пішов будувати кругову оборону громади, хтось блокпости, хтось на кухню варити їсти для військових. Скооперувались разом з військовими частинами, які в нас постійно дислокуються. Ну і далі почались ті страшні місяці ворожих нападів на нашу громаду і на всю Київщину. Але ми вистояли. Все вдалося. В першу чергу, я переконана, завдяки величезній вірі, завдяки Богу, він був однозначно постійно на нашій стороні, і завдяки командній роботі. Це була двадцять чотири на сім командна робота цивільних і військових, пліч-опліч, прийняття спільних рішень, захист нашої громади.
Пишаюсь командою наших людей, пишаюсь кожним військовим, пишаюсь тим, що нам все-таки вдалося.
Пані Наталя, насправді Васильків – це стратегічне місто, і дуже багато було руйнувань і атак на вашу громаду, так? Скажіть, будь ласка, що було найважче? Можливо, які виникли там проблеми, чого, можливо, не вистачало от в цьому плані?
Звичайно, чому десять відсотків ворожих ракет протягом першого місяця повномасштабного вторгнення прилетіло саме на Васильків? Проста відповідь, тому що Васильків був, як і Гостомель для Путіна, планом А по захопленню, розміщенню десяти тисяч військового десанту.
Угу.
Ця інформація вже є в публічній площині давно від Міністерства оборони. Надалі розміщення цього десанта в, наших, в нашому гарнізоні і потім захоплення в кільце Київ. Тому було величезна кількість повітряних атак. Дякуємо нашому славетному привиду Києва, який постійно дислокується в Василькові протягом багатьох десятиліть вже. Вони відбили, часто ціною власних життів героїв-пілотів. Ми перед ними в неоціненному боргу. Але дійсно ми вистояли. Було багато Д Р Г російських, які робили різного роду провокації, були вуличні бої в Василькові. У нас так місто розташоване, що всі фасади військових частин виходять на центральну вулицю. Тому, якщо згадувати ті перші тижні, це було пекло. Але, ну, мабуть, все склалося, як мало скластися. Великі руйнування, вщент зруйновані ракетами багатоповерхівки, вщент зруйновані школи, пошкоджені лікарні, пошкоджені дитячі садки, об'єкти критичної інфраструктури, котельні. Забагато болю, сліз, але сьогодні вже це стається все як страшний сон, і ніби це було не з нами.
Ви вистояли. Слава Богу, що воно минуло, так? Єдине, що ми маємо пам'ятати ті страшні часи, щоб просто мати силу, так, розуміти, що може бути і заради чого ми боремося. Зараз максимально так Васильків відновлюється. Розкажіть, чи вже, як то кажуть, увійшов у нормальне життя, що зараз відбувається у громаді? От ви сказали про відновлення, так, і відбудову. Як зараз відбувається цей процес? За рахунок чого він відбувається?
Відновлення, звичайно, ну, знаєте, Я ніколи, як і кожен мер в Україні, не планували свою роботу під час війни. І довелося абсолютно змінити цілі, мрії і прагнення.
Ну, звісно.
Тому якщо раніше для мене було важливо запустити Сіті Експрес Васильків, інфраструктурні проекти і все решта, сьогодні абсолютно все змінилось і нашою основною метою стала відбудова. Відбудова, ну, перш за все, до тридцять першого грудня минулого року ми собі поставили за мету абсолютно демонтувати всі ті руйнування, які стояли на наших вулицях, для того, щоб кожного разу, коли люди проїжджають повз, вони не плакали. Коли ми зробили демонтаж зруйнованих об'єктів, коли ми зробили вже нові проекти, і сьогодні вже є результат роботи командної нашої місцевої влади спільно з Агенцією національного відновлення, спільно з військовою обласною адміністрацією, з багатьма меценатами, міжнародними фундаціями, міжнародними благодійними фондами, всеукраїнськими благодійними. Нам вдалося вже дуже багато відновити. Наприклад, у нас була зруйнована багатоповерхівка на центральній вулиці міста перші дні війни. Ми її повністю демонтували, відселили людей в збудоване нами модульне містечко. До речі, пишаємось, воно у нас, здається, мені вийшло найкращим в Україні.
Угу.
І вже запроєктували на місці зруйнованої багатоповерхівки дев'ятиповерхівку. Ще чотири поверхи плюс додали зверху для заслужених легендарних військових, в тому числі і привидів Києва, які дислокуються на території нашої громади, і вже знайшли на це кошти. Вже проходить тендер сьогодні, вже на завершальній стадії визначення переможця і початок будівництва. Якщо говорити про кошти, то, звичайно, для нашої громади це нереальні були абсолютно бюджети, тому що бюджет будівництва одного дев'ятиповерхового будинку – це бюджет наш річний нашої громади.
Так.
Дякую, це кошти сьогодні Агенції відновлення. Також вже відбудовуємо дитячі садочки. Якщо говорити про пошкоджені багатоповерхівки, то їх близько двадцяти, в яких ми провели поточні ремонти, замінили вікна, скло, під'їзди, в вікнах, двері.
Все.
Якщо говорити про тепломережу, то тридцять відсотків тепломережі громади було зруйновано внаслідок ракетних обстрілів або ударних хвиль, теж відновили.
Угу.
Якщо говорити про якісь поточні пошкодження Об'єктів критичної інфраструктури теж вже все відновили. Тому <laughs> я й сама не вірю, як це все вийшло. Але було величезна була мрія це все робити і було величезне бажання. Якщо є бажання, командна робота, і я вірила точно, що в нас це вийде. Якщо говорити про зруйнований вщент російською ракетою професійно-технічний ліцей, то ми вже його теж демонтували, ми запроєктували новий, і зараз ми, я так сподіваюся, дуже близькі вже на фінальному етапі до того, щоб нам виділили кошти на відновлення. Ми отримали від проєкту ПРООН сто десять мільйонів гривень на чисту воду в Василькові. Теж міжнародні фундації нам сьогодні допомагають з виділенням великих коштів для відновлення нашої лікарні міської, яка в перші дні війни прийняла дуже багато хворих, і там не було смертності, майже всі залишились живі, тому що медики, які всі працювали і в підвалах двадцять чотири на сім, за що їм дуже вдячна.
Так.
Тому сьогодні дуже важливо для нас і лікарню розвивати, тому що ми вже побачили, наскільки важливо, коли громада, в якій такі серйозні військові частини дислокуються, щоб мала сильні
Медичні заклади, так.
медичні заклади і сучасне обладнання. В цьому році ка те встановили. Ну, тобто, ви знаєте, якщо сьогодні приїдете в Васильків, то здавалось би, що вже й не повіриш, що таке було.
Що таке було?
Да, коли приїжджають іноземні делегації, коли приїжджають гості, і вони всі хочуть, ну, доторкнутися до того шматочку якогось згарища і біди, а його вже немає.
А його немає.
І це для мене найбільше щастя, те, що нам вдалося, да, організувати вже.
Так. Не впізнати місто.
Ми посадили квіти, ми все прибрали.
Мені здається, що Васильків зробили краще громаду, ніж раніше була.
Ми, чесно, це було великою метою для того, щоб люди не їхали. Для мене, як для міського голови, дуже важливо, щоб всі наші люди повернулись.
Ой, це сто відсотків.
І не тільки в мою, в нашу громаду, щоб вони всю в нашу Україну повернулись.
Так, так.
Потім це наша сьогодні спільна, я думаю, робота над тим, щоб відбудувати, закінчити війну, звичайно, це найперше, потім відбудувати і сформувати таку сильну націю, на яку більше ніколи не наважиться напасти ворог, бо боятиметься зламати зуби.
Так.
Да? Тому важливо робити життя людей сьогодні комфортним. І навіть під час війни Важливо продовжувати щодня працювати, важливо робити свою роботу щоденно, щоб люди повертались за кордону. От це для мене дуже важливо, щоб не їхали діти, щоб не їхали дорослі, щоб вони не боялись їхати додому.
Угу.
Тому важлива робота з облаштування укриттів. У нас дуже багато закладів освіти, звичайно, це величезні ресурси, але в різні способи намагаємось знайти можливості.
Так. Знайти, так. Пані Наталі, ви знаєте, я вас слухаю, е, ну, без сумніву, беззаперечно, що ви мудрий керівник, е, стратег, так? Мені здається, що ви зробили зараз за ось цей період відновлення набагато більше, ніж, ну, там, до прикладу, за роки було зроблено Василькові. І цього не відібрати, дійсно місто не впізнати, і воно тільки розвивається, я впевнена, що воно було, буде ще краще, ніж буде, було до війни. Але справа не в тому. От мені цікаво запитати вас зараз, подивитися і поспілкуватися з вами як з керівником громади, але як жінкою. Тому що я дивлюсь на вас, але ви гарна, молода жінка. І як вам це все вдалося? Тому що на це потрібні, ну не знаю, дуже великі ресурси, сила волі, компетентність і взагалі витримка. У мене не вкладається в голові, вибачте.
Е, ну, насправді, я навіть свою пі ейч ді-дисертацію пишу про гендерну рівність, <laughs> але от маю незабаром захищатись, але я переконана все ж таки, що, звичайно, для жінки роль на війні, вона трохи інша, ніж для чоловіка. Да. І як себе тримати в руках, як не показувати своїм мешканцям, коли тобі теж страшно.
Так.
Як важливо переконати свою команду і надихати цих людей не розбігтись, не роз'їхатись, не поїхати всіх в Польщу, в інші країни в Європі, які приймали, а залишитись тут, працювати для людей. Це дуже було важливо. Але сьогодні, коли я запитую своїх колег, свій колектив, коли пишаюсь їхніми нереальними вчинками, коли вони самі на власних авто їхали в палаючі від ракет багатоповерхівки, витягували людей на своїх руках, везли їх в лікарню. Кажу, що вас надихало? Ну, вони говорять, що страшно було всім, але коли вони дивились на мене, я постійно робила вигляд, що мені не страшно, що я нічого не боюсь, що нічого не відбувається. І ніхто не міг себе вести інакше. І навіть чоловіки говорять про це так.
Приклад, да?
Тому е, я думаю, що це все ж таки характер. Да, якщо, якщо він є, і я так завжди крокую до мети через стіни. Не було, я Не було жодної думки, що я можу діяти інакше. В...
Альтернативи не було.
Да, не було. Я відразу сказала своїм рідним, я сказала своєму чоловіку, сказала мамі, доньці про те, що я буду тут своїми людьми, своєю громадою до останнього, <laughs> щоб зі мною не трапилось. Це, ну, було свідоме прийняте рішення.
Так.
І я думаю, що воно дуже правильне, тому що це рішення, яке від серця. Чи було страшно? На якійсь миті, коли летіли ракети, ми проводили нараду, і так сім штук над тобою пролітає, чи коли гради були, ну, звичайно, як кожній людині, не тільки жін, звичайно, страх він, да, страх він є, але це миті були.
Кожній людині так. Дурні не боїться, так. Угу.
А миті ці минали, знаєте, ж, сьогодні я аналізую, я ніколи не була заспокійливих, як тримала себе в руках, сьогодні думаю, як ти це змогла все. Я була зайнята двадцять чотири на сім. Мені не було коли аналізувати то все, що відбувається, оцей вирій подій і нових якихось викликів щодня, які треба було проблем вирішувати, організовувати оборону. Цього всього було наскільки багато, що якщо тобі декілька годин вдавалось поспати в сутки, ти був наскільки стомлений, що ти просто відрубався, і тобі було не до аналізу, мені страшно чи не страшно, я правильно чи неправильно дію. І ще що хотіла сказати, що дуже багато таких кроків, які були прийняті спільно з військовими, і в тому числі по збереженню військового аеродрому нашими, на той час вони були такими інтуїтивними, вони були такі форс-мажорними, але да, вони теж лунали від серця, і от, е, вони багато чого допомагали.
Спонтанними, так. Вирішили правильно.
Да, правильно.
Це жіноча інтуїція, так, напевно.
Інтуїція, да, да, да.
От, от ви знаєте, мені здається, так я вас слухаю, напевно, більшість успіху і взагалі, що зараз відбувається в Василькові, це от дякуючи от такій позиції, вашому характеру, так, вашій витримці і цьому прикладу, який ви подавали навіть сильним чоловікам. Ви знаєте, зараз дуже актуальна тема, от ментальне здоров'я, так, і от, говорячи з жінками, і взагалі, е, от навіть щоб жінки залишалися в Україні, не виїжджали, дійсно, багатьом дуже важко, тому що не всі є сильні духом, тілом, багатьом важко зараз справлятися з викликами, які перед ними стоять, і для них дуже важливо натхнення, дивитися на інших, як, що, що можна отак от робити.
Звичайно.
От ваші побажання нашим телеглядачкам, можливо, якийсь must-have, чи е, ваш секрет успіху. От що би ви сказали жінкам, не потрібно керівникам, просто які також зараз от шукають от ту силу.
Дуже важливо бути зайнятими.
Шановні глядачі, я вважаю, що секрет сьогодні сили саме в цьому. Кожен, щоб на своєму місці робив щоденно роботу свою, і вона неодмінно наближатиме всім нами таку омріяну перемогу. Тобто, коли хтось буде просто продавати хліб, хтось буде відбудовувати громаду, хтось буде на всіх фронтах нашої величезної країни зброєю в руках боронити від ворога, і оця вся синергія, вона дасть спільний результат, і тоді ми неодмінно переможемо. Звичайно, менше дивитись новин, більше просто відволікатись, тому що я завжди кажу, що цю війну важливо, найголовніше для нас всіх цивільних – це залишитись живими, зберегти своїх рідних, а Зе Се У обов'язково для нас забезпечить перемогу. І смерті ж наступають не тільки на фронті, а й багатьох людей від інсульту, інфаркту, від того, що їхні нервові системи не витримують. Тому важливо бути зайнятими. І коли ви зайняті, навіть час лине швидше, і зайнятість цю свою направляти в корисні справи для людей, для тих, хто найбільше потребує. В нас в громаді шість тисяч переселенців, і коли пропадає натхнення і здається, що все погано, коли приїздиш в модульне містечко, і кожна родина, яка там з Маріуполя, з Ізюма чи з Херсону, ти спілкуєшся з цими з Бахмута, з сильними надзвичайно людьми, в яких все набагато гірше, ніж в більшості людей в Україні. Розумієш, що отам горе, отам проблеми. Або коли е, стоїш на прощанні з героєм, з мамою, яка втратила свого єдиного сина, красеня, їй близько п'ятдесяти, і ніби втрачається сенс життя, отам проблеми, отам можна і задепресувати, і розклеїтись. А ми не маємо права, тому що ми маємо допомагати перемогти спочатку, потім відбудувати, ну і, звичайно, третє розквітнути. Це наш святий обов'язок стати такою державою, якою буде пишатись весь світ і на яку більше ніколи не наважиться напасти Росія.
Дякую, пані Наталія, за таку корисну розмову. Усім нагадую, що ви дивилися проєкт «Людина року. Реалії сьогодення», який ми реалізовуємо спільно із Національною премією. Залишайтеся на тридцять третьому. Миру вам, здоров'я та Божих благословінь!